Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про найкраще авто для перепродажу. З вас підписка, лайк, а ми починаємо. Ну що, готові? Відкриває наш список малолітражки на автоматі корейського виробництва, а саме Hyundai ай двадцять чи ай тридцять. Люди їх купують, тому що вони знають, що ці машини невибагливі, прості і недорогі в ремонті. В них непогані один і чотири бензинові двигуни і в деяких випадках один і шість. Ці двигуни відносно прості в ремонті чи в обслуговуванні. В плані запчастин вони є поширені, тому і не дуже дорогі. Конструктивно ці машини прості, їх знають, як обслуговувати, тому їх і купують. За рахунок надійних автоматичних коробок, простих атмосферних бензинових двигунів, на які можна при бажанні поставити газ, ці машини точно будуть залишатися в попиті. Навіть випадок, який стався минулого тижня, був в продажі Hyundai ай двадцять дві тисячі тринадцятого чи дванадцятого року з один і чотири бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач. Ціна його була дев'ять тисяч доларів. Чотири дня і його купили. Рухаємось далі. Шосте місце займає Passat бі сім два літри дизель на ді ес джі. Тут потрібно розуміти поширеність стереотипів про ці авто, і яким би я не був не, не фанатом, м'яко кажучи, ВАГ-групи, а зокрема Volkswagen, але заперечувати факт, що вони продаються бомбезно, не можна. Якщо у вас є варіант взяти бі сім Passat, седан чи універсал без різниці, на хорошій комплектації з двохлітровим дизельним двигуном, а якщо це ще буде сто сімдесятисильна версія, на механіці чи автоматі, в принципі, великої ролі це не буде грати, але на автоматі вона продасться швидше. Головне знайти його за адекватні кошти, хоча, по правді кажучи, в наш час дуже багато людей платять за Passat на автоматі шалені гроші, тому якщо ви думаєте, що взяли його дороговато, не факт, можливо, хтось дасть ще більше грошей за таке саме авто. Також дуже великим плюсом є те, що люди потихеньку зрозуміли, що на тих машинах не буває маленьких пробігів, типу сто чи сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Тому якщо раптом ви купите машину з пробігом там триста-триста п'ятдесят тисяч, але вона буде в хорошому технічному стані, в хорошому стані по кузову, повірте, вона вас не зависне, якщо вона по-справжньому жива і не за от всі-всі гроші світу. Також дам вам маленький лайфхак, щоб ви знали, де можна виставляти авто або, наприклад, шукати по вигідній ціні. Як ви бачите, за останній час наш найвідоміший український сайт з продажу авто, на жаль, не дає бажаних результатів. Але добре, що це не одне місце, де можна продавати і купувати авто. Мої друзі створили телеграм-сервіс з продажу і купівлі авто, який називається Real Auto. В цьому сервісі автівки гарантовано отримують велику кількість переглядів, а не тридцять переглядів за два дні, як буває, самі знаєте де. Також там є чотири чати різних цінових категорій, які зібрані в одному місці. А головною фішкою Real Auto є те, що там є бот, який спеціально створений для того, щоб допомогти вам виставити ваше оголошення про продаж авто за лічені хвилини. Зручна оплата через Apple Pay чи Google Pay. І завдяки повідомленням ви зможете побачити авто у потрібній ціновій категорії першим. А посилання на телеграм-сервіс Real Auto я залишив в описі під цим відео. П'яте місце для перепродажу займає саме японець. Люди їх беруть через асоціації надійності, а саме Honda з її моделлю Jazz. По факту ця машина створена була для міського пересування, а в наш час дуже багато жінок хочуть вже мати власне авто, і це вже не ті часи, самі розумієте, коли жінки сидять вдома, нічого не роблять. Жінка вже займається не тільки родиною, а й самореалізацією. Має багато справ, хоче багато їздити. А оскільки за останній час в нас дуже багато машин і все більше і більше проблеми з паркуванням, то е, жінці хочеться якусь надійну, відносно економну і не дуже здоровезну машину, щоб можна було припаркуватися в будь-якому місці. Honda Jazz якраз класно підійде під ці потреби. Вона має симпатичний дизайн, класний салон, надійні двигуни, неприхотливі коробки, класну підвіску і непогані комплектації. Як на мене, це взагалі одна із найвдаліших моделей саме для міста серед усіх марок авто. Кожного разу, коли ми шукали для клієнтів саме такі машини, ми просто не встигали, тому що їх виривали в нас з-під носа майже щоразу. В це ж саме місце я поставлю також Toyota Yaris. Це може бути як альтернатива Honda, але все-таки я би надав перевагу Honda. Мені от більше подобається її дизайн і сама філософія бренду. Четверте місце займає Шкода Octavia і, зауважте, в будь-якому з її поколінь. Якщо у вас обмежений бюджет, шукайте Шкоду Тур. Ліфтбек чи універсал, повірте, її куплять, якщо вона не буде до дир гнила. Це робочі машини, які себе зарекомендували вже дуже давно, тому на них попит буде завжди. Люди, які живуть стереотипами або які просто люблять практичні машини, які доступні в ремонті, в плані запчастин, на них завжди все є. Кнопки, кузовщина, технічні елементи, патрубки, навіть двигуни, вони будуть брати щось з Volkswagen чи Шкоди. Отож, якщо у вас маленький бюджет і ви хочете працювати саме на аудиторію там бюджету до п'яти тисяч доларів, ви собі можете сміливо дозволити купити Шкоду Octavia Tour, але, от кажу, попит мають здебільшого дизельні двигуни або один і шість ем пі ай. Також є один і вісім турбо, наприклад, на них є попит, але не аж такий поширений. Якщо у вас бюджет вже в районі шести з половиною семи, ви вже можете собі дозволити купити на перепродаж Octavia а п'ять. В сенсі, якщо у вас бюджет до шести, щоб, наприклад, купити її за п'ять з половиною, зробити якісь моменти і пробувати на ній заробити. Далі, якщо бюджет від восьми, ви собі можете придбати Octavia а п'ять Restyle, на яку вже буде більший попит, оскільки ця машина виглядає більш сучасно. Скільки саме ви на цих машинах зможете заробити, залежить суто від вас. Я не є автобізнесмен в плані продажу, я навпаки займаюсь послугами автопідбору. Ну і останнє, якщо ви хочете працювати на аудиторію, яка має бюджет більший, ніж дванадцять, наприклад, тисяч, ви можете собі купити Шкоду Octavia а сім до Restyle чи Restyle, але тут вже обов'язково дизель, Механіка чи автомат вирішувати вам. На ці машини попит буде, тому що їх люблять і їх купують. Недарма люди, які займаються автомобілями і саме ганяють, наприклад, з Європи, ганяють Шкода, Volkswagen, дехто Opel. Це ті машини, які люблять, і ті машини, які в нас на нашому ринку вже давно. І їх шукають, шукали і будуть шукати завжди, тому що вони тут зафундаментувались, розумієте? Наступне авто буде Mazda третьої серії один і шість чи два літри на автоматі. Мова йде суто про бензинові двигуни, які в них вийшли, я б сказав, більш ніж вдалими. За рахунок їхніх налаштувань, що один і шість, а особливо два літри, як для атмосферного двигуна з розподіленим вприском, має непогану динаміку. В поєднанні з цими двигунами йдуть надійні автоматичні коробки передач. Це дуже класне поєднання, коли класно налаштований двигун працює в парі з надійною конструкцією автоматизованої коробки. Плюс ці Мазди мають класний дизайн, який може підкорити як і хлопця, так і потреби в плані вигляду дівчини. Це робить цю машину більш ніж універсальною. Єдиний її мінус – це може бути кузов, а особливо кузов після кузовного ремонту, який буде гнити страшно. Якщо у вас авто не було в Д Т П, то шанс, що воно буде піддаватись корозії, набагато нижчий. Але все одно при виборі таких машин звертайте на це особливу увагу. В цілому автомобіль має непогану підвіску, безпроблемну електрику, як я вже казав, класні двигуни, коробки передач. І крім класного дизайну, має ще дуже цікавий і незвичний інтер'єр салону. Це авто ви можете придбати в седані і в кузові хетчбек. Повірте, такі автомобілі на ринку довго не затримуються. Друге місце, якщо хтось хоче придбати на перепродаж або собі, щоб продати трішки пізніше і хоче кросовер, буде і займає Honda C R V. Причому мова буде йти про покоління від третього і далі. Дуже багато людей в топах своїх улюблених кросоверів називають один з улюблених кросоверів саме Honda C R V, тому що про неї немає що сказати гіперпоганого в плані технічної частини. Так, можливо, в них не дуже класний і корозостійкий метал, так, можливо, в них шумоізоляція не на найвищому рівні, але бензинові і дизельні двигуни в них ходять. Коробки автоматичні, механічні чи варіаторні також ходять. Безпроблемна електрика, м'ягенька підвіска, обслуговування, не скажу, що дороге і дешеве, середнє, але за таку надійність ціни на обслуговування більш ніж адекватні. Ця машина себе зарекомендувала для тих, хто хоче мати надійну, досить стильну машину, якщо ми говоримо вже про новіші покоління. Плюс вона задовільняє потреби багатьох, і тих, хто хоче дизель, і тих, хто хоче бензин. Тому що вона має двохлітровий бензин і два і чотири. По надійності, в принципі, і той, і той непоганий, але двохлітровий бензин буде відверто слабуватий для цього авто. два і чотири бензин буде їхати краще, але в плані динаміки, ресурсу і витрати палива багато хто обирає для себе оптимальний двигун, а саме два і два дизель, хоча тут кожному на свої потреби. Якщо це авто в живому кузові, без тотальної корозії чи гнилі, якщо вона обслужена в плані техніки і в непоганій комплектації, її заберуть навіть за оверпрайс. Я говорю про третє, четверте покоління сто відсотків. Перше місце займає авто, яке чомусь продається завжди і своїми цінами не відлякує потенційних покупців. Я нічого не маю проти цього бренду і конкретно проти цієї моделі, але деколи я щиро не розумію, через що люди так переплачують. Але якщо ви маєте такий варіант за класну ціну по низу ринку і ви знаєте, що ця машина хороша, ви можете його сміливо брати, він вас точно продасться. Мова йде про Toyota рав чотири. В них є популярні і дизельні, і бензинові двигуни. Дизельні двигуни я би не те, що би не радив брати, я би радив вам задуматися, тому що в дизельному двигуні, а саме об'ємом два і два літри, досить дорога паливна система, а саме форсунки. Я вже це розказував сто разів, але мушу це ще раз повторити. Одна форсунка нова, оригінальна, може коштувати п'ятсот євро. В двохлітровому дизельному двигуні це буде коштувати в районі двісті п'ятдесят — трьохсот євро. Тому багато хто каже, як, якщо японець, то тільки бензин, і бере двохлітровий бензин на класній автоматичній коробці передач. Ця машина не має мега-супер класний і стійкий метал до корозії. В неї не є мега-комфортна підвіска, вона просто хороша. В неї цей двигун не від'їжджає мільйон кілометрів. Це простий, звичайний, надійний бензиновий тойотівський двигун. Коробка також досить надійна, але не є найнадійнішою в світі. Але все одно люди знають, це Toyota, в принципі, у всіх силових вузлах вона є на рівні в плані надійності, тому вони її беруть. Навіть коли вона коштує дорого і в роках поступається багатьом конкурентам за адекватніші гроші. Якось так, це була особисто моя думка. А якщо ви маєте якусь історію, де ви пробували або займаєтеся перепродажем авто і маєте цікаву історію, розкажіть нам про неї в коментах. Всім па-па!